Всім привіт! Сьогодні вже одинадцяте квітня і є у мене розсада цибулі Ексібішен. Я її висівала другого лютого і зазвичай висаджувала приблизно п'ятого квітня. Але погода змінила наші плани. Дуже важка земля, ми не могли самі зробити, розробити ґрунт, грядку. То сьогодні спіймали трактора, прокультивував нам одну полоску. Буду, буду висаджувати свою цибулю. Спочатку я її підстрижу, тому що вона дуже заросла, ось яка. Відріжу десь одну третю, те, що перехиляється з ящика, щоб мені було зручно висаджувати, щоб була гарна, зручна розсадка. Я так щороку роблю. Це я її стрижу уже третій раз. Перший раз, коли вона сходила, вилазили оці ж пір'я її, загнуті такі. Я їх повідрізала, бо вони якось лягали. Другий раз вона відросла десь через місяць, ще раз підстригла, так на око. Хто дуже великий вилазив з ящика, того й відрізала. І зараз так само ось рівненько підріжу і буду висаджувати. Коріння не буду різати, колись пробувала, це дуже важко. Воно там заплутане, повкидаю його в ямку та й хай росте далі. Цю цибулю Ексібішен в тому році я посадила вперше. Надивилася в інтернеті, в людей така гарна. Попалися насіння мені в магазині та й купила його. Дуже гарна була, я в нього не вірила, було сто насінин і всі сто зійшли. Зазвичай магазин, магазинне насіння не сходило у мене. Я висіваю, чекаю, чекаю, сходів ніяка. Там брала халцедони якісь там, пробувала, дуже мені подобається висаджувати розсадою цибулю. З неї гарна цибуля виростає і не встигає хвороби набирати на себе. Коли ми беремо цю цибульку, садимо тиканку, то вже вона другий рік живе і ну, вже там хвороби під лусочками якісь є. Я не протруюю, не вдобрюю, нічого. В нас земля жирна, гарна і все там є, і воно гарно росте, аби тільки дощі були. Або поливаємо. Пробувала висівати прямо в грядку, виходить дуже дрібна цибуля. Не виходить просто прямим посівом в ґрунт у нас виростити гарну цибулю. І рідко сіяла, ну така, ну, ну маленька, ну дуже маленька. Вона навіть висихає за зиму, на той рік і в мене й на тиканку не виходить. На грядці прорили канавку, пролили водою, чистою водою, без ніякого укорінювача, нічого. У мене виходить так виростити. Можливо, в нас земля така. Розкладаю цибулю в оце болото, яке ми зробили у канавці. Присипаю сухенькою землею і все. Зверху я поливати не буду, отак вона й ростиме. Яка лягла, яка стоїть. Я її швиденько розкладаю, завжди часу на неї не вистачає, і вона гарно виростала у нас.
Так само сію моркву Канаду. Зробили рядочок, пролили чистою водою обов'язково, навіть якщо земля дуже волога, я проливаю, щоб я проливаю водою, щоб насінинка впала в болото. Притоптали її там, гарно притоптуємо і все, не поливатиму, не заглядатиму, аж доки бур'яни піднімуться, прийду полоть і побачу, як зійшла моя морква, тому що зараз мені буде дуже немає часу. А на схожість провіряю обов'язково, коли купую насіння, оцей цибульку і морковку, я провіряю, щоб у мене не пуста грядка була. Я сію і вона зійде. Можливо, не настільки гарно зійде, як у мене при провірці на схожість, але вона все рівно, якщо у мене не зійшла у коробочці, у теплиці, то на грядках не треба її і висівати. Моркву можна зараз висівати, можна трішки пізніше, вона устигає вирости. Я просто сію зараз усе разом, щоб мені вже, як сказати, посіять і забудь. Буду далі розсадою займатися. Вон пікірую помідори. На рядочок двадцять п'ять метрів, я так беру по довжині тунелів у мене приблизно, то майже тисяча насінин морквин я посіяла. Старалася ріденько, не знаю, як у мене вийшло, можливо, по нормах це і густо, не виміряла. Дуже люблю моркву Канаду. Вона рівненька, солодка, завжди виходить. Це, мабуть, морква для посушливих регіонів. У нас в тому році дощі були, була вона гарна. І коли засуха, вона гарна, ну трішки поливаю, бо там в вересні буває, що дуже їй сухо й погано. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Посіяла моркву, посадила цибулю, піду далі помідори висаджувати у тунелі.